Всім привіт! З вами Євгеній, компанія Usa Auto. Сьогодні буде другий довгоочікуваний випуск відео на тему, який же електромобіль обрати, якщо не хочеться брати Теслу. Сьогодні він буде незвичайний, так як ми відкрили норвезьке направлення. Ми будемо, у нас буде сім автомобілів на аукціонах США і ті самі автомобілі, які можна взяти в Норвегії, також порівняння цін і їхніх переваг. Тому давайте починати. І першим у нас буде Kia Soul дві тисячі дев'ятнадцятого року, один з найкращих бюджетних електромобілів з запасом ходу до двохсот дванадцяти кілометрів, що є більш ніж достатньо для використання в місті. Е, Досить висока посадка, майже як у кросовера, ємність батареї в тридцять кіловат годин, кліренс сто п'ятдесят міліметрів допоможе комфортно пересуватись нашими дорогами. З ремонтом такий автомобіль стане приблизно в одинадцять тисяч доларів. Наступним у нас буде Audi e-tron, так, більш преміальний автомобіль. І якщо ви хочете більшого комфорту, хорошої шумоізоляції, кращої музики і не проти того, що по салону автомобіль майже не відрізняється від його побратимів на двигуні внутрішнього згоряння, то це автомобіль саме для вас. Запас ходу в триста тридцять п'ять кілометрів, що добре навіть на досить далекі поїздки. Великий багажник шістсот шістдесят літрів з високим максимальним кліренсом в двісті п'ять міліметрів. В ціну Tesla трійки ви отримуєте набагато більше комфорту і практично такий самий підрив з місця. Розраховувати можна спокійно на бюджет тридцять три — тридцять чотири тисячі доларів в середній комплектації автомобіля. E-tron, в принципі, є дуже багато різних варіацій, кожен вартий вашої уваги. Ви можете підібрати автомобіль саме під себе, який вам більше подобається, там кросовер чи більш спортивний варіант в випадку, чи більш спортивний варіант у випадку джі ті. Але в цьому відео ми не будемо розглядати кожен з них, тому переходимо далі. Один з найновіших і найемоційніших автомобілів, які зараз є, кузов Grand Coupe, запас ходу шістсот двадцять п'ять кілометрів, вісімдесят чотири кіловат години батарея на задньому приводі буде доставляти вам дуже багато задоволення від їзди. Це бі ем дабл ю ай чотири, розраховувати можна на бюджет в сорок тисяч у звичайній комплектації. І є також ще комплектація, яка називається ем п'ятдесят, вона вже трохи більш потужна, з розгоном до сотні в три і дев'ять секунди. На повному приводі, але запас ходу в ньому трошки менший, а саме п'ятсот шістдесят кілометрів, і в бюджет до п'ятдесяти тисяч цей автомобіль вам стане і буде приносити дуже багато задоволення, і також ви будете виділятись в потоці. Наступним буде автомобіль. Е, Наступним буде автомобіль, який дуже сильно нашумів на просторах інтернету в свій час, е, а саме через його назву і форм-фактор. Це Mustang Mach-E дві тисячі двадцять першого року. Здавалося б, Mustang має бути купешкою, е, маслкаром, а тут він мало того, що кросовер, та ще й електричний. Але тим не менше, запас ходу заявлений на нього чотириста кілометрів, і при тому, що форма в нього кросоверна, кліренс всього-навсього сто сорок чотири міліметри. Розгін до сотні близько семи секунд, що не дуже вражає, але в нього футуристичний дизайн, то ви будете одним із небагатьох людей, у кого є такий автомобіль. Бюджет всього-навсього двадцять п'ять двадцять сім тисяч доларів можна спокійно розраховувати на гарний Мустанг. А якщо ви хочете ексклюзивний ексклюзив, якого в Україні можна буквально по пальцям перерахувати, преміальний кореєць Genesis чи Genesis джі ві шістдесят, запас ходу в якого п'ятсот п'ятдесят один кілометр, на повному приводі, в нього унікальний дизайн, розгон до сотні за три і дев'ять секунди, з ремонтом в бюджет до двадцяти восьми тисяч доларів, в принципі, можна розраховувати. Але треба враховувати те, що цих автомобілів дуже мало на даний момент, тому грати прийдеться досить довго на нього. А якщо ви мріяли потрапити в кіберпанк чи автомобіль з кіберпанку, то Hyundai саме для вас. Це Hyundai Ioniq п'ять. В одному з попередніх відео про нові автомобілі ми, ми брали його як приклад для того, щоб рахувати. А зараз ми будемо розглядати беушний автомобіль з невеличкою аварією, з невеличким пробігом. В чому його саме плюси? Він комфортний, повнопривідний, привертає до себе увагу навіть байдужих до автомобілів людей з запасом ходу в чотириста п'ятдесят кілометрів і швидкісною зарядкою, яка дозволить вам за вісімнадцять хвилин з десяти відсотків зарядити ваш автомобіль до вісімдесяти відсотків заряду, що дозволить вам повністю замінити автомобіль на Д В З і всього-навсього бюджет до тридцяти тисяч доларів. Наступним буде прямий кон-, наступним і крайнім на сьогодні буде прямий конкурент Hyundai від концерну Kia, а саме Kia і ві шість. Практично такі самі характеристики в автомобіля, але на одному заряді він має трошки більше запас ходу, трошки більш преміальний і сам по собі просторий салон в автомобіля, ну, відповідно, автомобіль трошки буде дорожчим. А саме в тридцять п'ять тисяч доларів можна розраховувати. І погодьтесь, навіть дизайн виглядає більш таким класичним, але тим не менше цікавим. Мені особисто він подобається навіть трохи більше, ніж Ioniq п'ять. А зараз давайте переходити до норвежців. Спочатку нам треба зрозуміти, в чому ж їхній прикол. Прикол зовсім простий. По-перше, це європейський автомобіль, який не був в аварії ніколи, з неокрашеними елементами, з строком доставки всього-навсього в чотирнадцять-двадцять днів, і вже автомобіль у вас буде під дверима, а не десь на С Т О. І що ще? А, ну і весь комплекс покупки коштує приблизно дві тисячі сімсот — три тисячі доларів. Тому давайте переходити до того самого списку і будемо розглядати. Першим у нас буде Kia Soul у гарному стані дві тисячі сімнадцятого року. Е, така сама комплектація, практично все той самий автомобіль, і в бюджет дванадцять п'ятсот він у вас вже буде під під'їздом. E-tron трошки дорожче, сорок одна тисяча доларів, але тут треба враховувати, що е, сама комплектація трохи краще, ніж та, що є в американці, е, ну і трошки менший пробіг.
B M W i чотири можна розраховувати в бюджет сорок три тисячі, що не дуже сильно відрізняється від бюджету американця. Тому я би навіть дуже сильно порадив вам взяти все-таки її в Норвегії. Mustang Mach-E, їх хоч і не дуже багато, але вони є, і вони трошки дорожчі, ніж те, що ви можете отримати з Америки. Тому в його випадку я рекомендував би все-таки розглядати американця. По ціні він в Норвегії, з Норвегії в Україні буде вже тридцять вісім тисяч доларів під ключ. Можна взяти дешевше, але обов'язково треба буде дивитися автомобілі для того, щоб вони були нормальні. Так. Е, на жаль, Genesis в Норвегії на даний момент абсолютно жодного немає, тому у вас, в принципі, якщо ви хочете Genesis, більше варіантів немає. А от Hyundai Ioniq п'ять, їх досить багато, вибір великий, тому навіть в трохи кращій комплектації автомобіль вже на шкірі, а не на тканині, вам стане в тридцять п'ять тисяч доларів під ключ вже в Україні. І Kia E V шість, вона є тільки в одному єдиному екземплярі на даний момент в районі Осло. І з пробігом шість тисяч кілометрів, тому і набагато дорожче, ніж те, що ви можете отримати в Америці. Але нагадую, автомобіль без удару, без пошкоджень, європейський, ну і в даному варіанті шість тисяч кілометрів, тобто він тільки-тільки пройшов обкатку. А саме такий автомобіль в Норвегії буде коштувати сорок вісім тисяч доларів. Ну а на цьому все. З вами був Євгеній, компанія Usa Auto. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, в коментарях залишайте автомобілі, які би ви хотіли бачити в наступних випусках. Ну і звісно, підписуйтесь на телеграм-канал, там майже кожен день публікуються автомобілі, які торгуються на цьому тижні з повним прорахунком, також прораховуючи ремонт і прораховуючи адекватно, а не півтори тисячі доларів. Всім гарного дня, чао!